Привіт! Давайте сьогодні поговоримо, що таке Царство Боже. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Коли все важливе, що ж тоді найважливіше? Сучасне життя змушує людину робити десятки рішень щодня. Як почати ранок, куди йти, що сказати і на що витратити час і гроші, з ким будувати стосунки і як реагувати на стрес чи образу. Серед цього постійного руху Бог звертається до нас із словами Ісуса. Шукайте найперше Царства Божого. Це не просто заклик до духовності, це дія, яка розставляє пріоритети у вашому житті. Це означає, що ваші рішення, дії, цінності та цілі мають бути збудовані не навколо успіху, зручності чи моди, а навколо Божої волі. Що ж таке Царство Боже? Царство Боже – це не лише майбутнє місце в небі. Це панування Бога у вашому житті вже сьогодні. Це коли Бог керує вашим серцем, мисленням, вибором, грошима, словами і відносинами. І коли ви шукаєте цього царства, ви, по суті, запитуєте щодня, що Бог думає про це рішення, як виглядає його воля в тій чи іншій ситуації, яке моє місце у Божому плані, чи те, що я роблю зараз, допомагає йому царювати у моєму житті. Уявіть, що ви прокидаєтесь зранку. Ви відклали будильник вже декілька разів, телефон показує кілька нових повідомлень, в голові список справ, діти, робота, покупки, невирішені питання. І в цей момент у вас є вибір – відразу поринути у вир щоденних справ чи зробити паузу, відкрити Боже Слово, помолитися, налаштувати своє серце та те, що справді вічне. Ось тут і видно, що для вас найперше. Звичайно, що іноді ми ставимо Бога на перше місце в наших планах, а далі інші справи. Але Ісус говорить не лише про список. Він говорить про центр усього. Шукати Царства Божого – це не поставити Біблію просто першим пунктом дня, а далі про все забути. Це вплітати Божу присутність у все. У спілкування з дітьми, з любов'ю і терпінням, у робочі рішення з чесністю і совістю, у фінансові вибори з довірою і щедрістю, у особисті мрії з бажанням виконати його волю, а не лише свою.
А як щодо слів все інше додасться? Ми часто переживаємо, як закрити фінансові питання. Чи буде в мене стабільна робота? Як знайти час на здоров'я, спокій, щастя? І Ісус не засуджує ці запитання, Він просто каже нам, якщо ви шукатимете мене і моєї волі, я подбаю про все решта. Це не означає, що все буде легко, але це означає, що Бог бере відповідальність за вас, коли ви довіряєте Йому штурвал вашого життя. Як цього нам досягти у повсякденності? У розмові замість пліток сказати щось підбадьорливе. У соцмережах поширювати світло, а не лише вир власних емоцій. У своїх фінансах відкладати не лише на відпустку, але, можливо, й для добра інших. У своїх мріях запитати себе, чи ця ціль справді принесе славу Богові. У своїх стосунках шукати чистоти, поваги і щирості замість тимчасових задоволень власного «я». Але ж це не просто, це правда, бо наше «я» хоче контролю, комфорту і швидких результатів, а пошук Божого царства вимагає часу, тиші, послугу, чесності з собою, смирення. І коли Бог веде не туди, куди ви планували, нас це дуже дратує. Але саме в цьому справжній ріст і справжній мир. Шукати Царства Божого означає ставити Бога не лише на перше місце, але в центр кожної сфери життя. Це вибір, який треба робити щодня. У дрібницях, у великих рішеннях, у своєму часі, у словах, у тому, до чого ми прагнемо. А Ісус натомість нам обіцяє, якщо ми ставимо Його на перше місце, все інше стає на свої місця. Подумайте про це. Можливо, вам знадобиться ці поради сьогодні. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!